Привіт, друзі! Сьогодні спробуємо під'єднати роутер до звичайного акумулятора, і є шанс, що інтернет буде працювати, але при умові, що у вашого провайдера буде напруга. Інтернет у мене оптоволокно, тому окрім роутера потрібно подати живлення на ось такий абонентський приймач. Роутеру потрібно подати 9 вольт, а приймачу 12 вольт. Для перетворення напруги в потрібний нам вольтаж використаємо ось такий перетворювач напруги. Продається в звичайних радіомагазинах. Зараз я вам його покажу, як він виглядає. Ось його маркування. Ще нам потрібний буде мультиметр, парочка DS роз'ємів, які підходять по розміру до ваших роутерів, та трішки інструменту. Ось так виглядають перетворювачі ближче. Один ми використаємо для роутера, а другий використаємо для абонентського приймача. Є, ми бачимо, у нас вхід напруги, є вихід напруги, також перемінний резистор для регулювання живлення. Зараз ми підготуємо провідники, щоб підпаятися, а з'явиться світло, так як його тільки що вимкнули, припаяюсь. Налаштуємо вольтаж та перевіримо, чи буде це все працювати. З'явилося у нас світло, я вже припаяв провідники. Ось так виглядає. Не забуваємо про полярність. Плюс до плюсу, мінус до мінусу, на вході, на виході і до акумулятора. Так. Під'єднуємо. На акумуляторі зараз 12 вольт, трішки більше, ніж 12. Під'єднуємо і загорається індикатор. Далі нам потрібно 9 вольт. Вмикаємо мультиметр. Маємо майже 9 вольт. Якщо будемо крутити перемінний резистор, вольтаж буде змінюватись. Виставляємо потрібний нам вольтаж. Ось. Рівно 9 вольт. Далі, що ми робимо? Нам потрібно дізнатися, Де в нас плюс, а де мінус в цьому роз'ємі? Щоб дізнатися, потрібно. Я знаю, що в мене тут плюс всередині. Ми ставимо і виміряємо вольтаж. Нам пише 9,9 вольт. Якщо ми змінимо полярність, у нас на мультиметрі з'явиться мінус. Ось таким шляхом ми можемо знати, де в нас плюс, а де мінус, щоб підпаюватися ось тут. Далі ми вмикаємо це все в наш роутер. Бачимо, що він загорається. Зараз він трошки ось почав мигати, значить він працює. Зараз ми під'єднаємо ще приймач оптоволокна і перевіримо, чи працює це все. Щоб під'єднати приймач, нам потрібно виконати ті самі дії, що і з роутером, тільки для приймача нам потрібно 12 вольт. Я вже викрутив на 12 вольт. Скільки вам потрібно вольт, на кожному блоці живлення є характеристики, там все написано. Так, перевіряємо. Маємо майже 12 вольт. Можемо сміло вмикати. Загорається індикатор. Зараз мине декілька хвилин, завантажиться роутер та перевіримо, чи буде працювати інтернет. Все перевірив, інтернет працює чудово, плата зовсім не гріється. Назву перетворювача я залишу в описі. Використати можна будь-який акумулятор, чи від автомобіля або електроінструменту. У мене мотоакумулятор. Хто захоче зробити собі те ж саме, перевіряйте полярність, вольтаж, щоб не спалити обладнання. Якщо відео було корисним, підписуйтесь на канал, підтримайте вподобайкою. Бажаю добра, до нових відео.